Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події у нашій країні. До нас у студію завітав постійний експерт програми «Майдан ТБ», політолог Валентин Гладких. Валентине, я вас вітаю.
Мої вітання.
Почнемо з газових домовленостей між Україною та Росією. двісті сорок вісім доларів за тисячу кубів. Як на вашу думку, за таку знижку Україна щось повинна Росії? І взагалі чому Росія таку знижку Україні надала?
Я не є експертом в газових питаннях, скажу вам відверто, і не можу давати коментар з приводу того, наскільки є обґрунтованою така ціна економічна. Припускаю, що є обґрунтованою з огляду на те, що ціна, відповідно до формул, за якими вона розраховується, прив'язана до ціни на нафту. Як ми знаємо, ціна на нафту в усьому світі падає, відповідно, мусить падати ціна і на природній газ. Але це економічна, да, компонента, про яку, мабуть, вам краще розкажуть ті люди, які безпосередньо причетні. Що стосується політичного аспекту цього питання, ну то нарешті стало очевидним, стала очевидною та істина, яка для мене особисто була очевидною з самого початку, коли росіяни кричали, що без нашого газу ви там всі виздихаєте. Ну, то, мені здається, цілком очевидна відповідь була, що і без того, що будуть покупці газу, вони виздихають ще швидше, бо без газу якось прожити, в принципі, холодно, може голодно, але без валюти, так, за яку росіяни купують практично все, що підтримує їхню життєдіяльність, вижити їм було б значно більш проблематичним.
Угу.
І тому Україна, як достатньо важливий споживач газу, який дає значну частину прибутків для «Газпрому», як важливий транспортер газу, який також забезпечує можливість росіянам заробляти на своєму газу, насправді має не слабку позицію в переговорах з росіянами, а достатньо сильну позицію.
Угу. Угу.
І як тільки ми починаємо цю позицію відстоювати без оцього, без корупційної складової, коли такі постійні катали договорники, що створюємо якісь фірми-прокладки, ділимо е, дохід якось там пропорційно, як тільки все це піде в минуле, то росіянам доведеться, ну, я думаю, що в осяжному майбутньому, можливо, навіть і примусово вже продавати нам цей газ, як в дев'яності колись продавали, да, рекетіри, купи цеглу чи ще щось.
Угу. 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 А з моральної точки зору, як на вашу думку, вести домовленості з агресором – це нормально?
Е, Війна – це не та сфера діяльності, яку треба оцінювати моральними категоріями. В умовах війни треба робити все, що веде до перемоги, і не робити нічого, що веде до поразки. Тому якщо якісь дії, ну, допомагають нам там економічно підсилитися, чи вирішити якісь е, проблеми наші внутрішні, чи послабити нашого опонента чи ворога, ну, то такі дії, попри, можливо, там якусь моральну е, чи е, якийсь там брак чеснот, ну, можна підтримати.
Угу.
Ну, зрештою, треба чесно визнавати, що газ нам є потрібним.
Угу.
І коли мені говорять, що давайте відмовимося там взагалі від усього, ну, ну да, це може принципово, але дурнувато трохи.
Ну, але це виглядає як взаємовигідна, взаємовигідний контракт. Тобто, ну, ми підсилюємо себе, але так само підсилюємо і ворога. Ну, тобто, в, в умовах війни, мабуть, це неправильно, чи, чи ваша думка інакша?
Ну, ну, у нас формально то і нема війни. Тобто ми перебуваємо, скажімо так, посли не відкликані, дипломатичні відносини не розірвані.
Угу.
Формально Росія не є стороною конфлікту, ну, за виключенням анексованого Криму, ну, але то інша історія, інше питання. Тому, ну, політика все-таки це мистецтво можливого. Це вміння використовувати якісь слабкі місця супротивника, робити його слабшим, посилювати себе.
Угу.
Но головне, що треба мислити категоріями стратегії, тобто не сьогодні впертися рогами і програти, а десь, можливо, поступитися, як да, основний там принцип дзюдо, піддатися для того, щоб перемогти.
Угу.
От у нас є дуже відомий один дзюдоїст в Кремлі, от проти нього ці принципи також було б непогано використовувати.
Угу.
Тобто обертати слабкість супротивника собі на силу, використовувати, ну, свою силу проти його слабкостей. Ну, ну, я би, скажімо так, не зводив би все до моральної оцінки.
Угу.
Можна, не можна. Треба мислити категоріями все-таки необхідності. А факт необхідності свідчить про те, що, ну так, російський газ нам необхідний. Звичайно, що я не можу погодитися з тим, що ми там позбу-, позбу-, намагаємося позбутися залежності в газовій сфері і натомість посилюємо свою залежність в сфері електроенергетики чи вугільної промисловості.
Угу.
Ну, це є абсурд. І, але знову ж таки, ну, давати коментарі на цю тему, мабуть, все-таки мусять люди, які працюють в енергетичній сфері, наскільки, ну, такі взаємозв'язки є обґрунтованими. Ну, я не можу сказати. Я знаю, що так, якщо завтра в Києві вимкнуть світло, то кількість невдоволених урядом зросте моментально, значно більше, ніж зараз кількість незадоволених контрактами і економічними стосунками з Росією.
Угу. Угу. Цим, цим договором.
Тобто, ну, люди просто, знаєте, я коли був в Штатах, то один американець пожартував, що ми, американці, дуже дурні, тому що ми не хочемо витрачати гроші на НАСА, на космос, але всі хочемо мати супутникове телебачення та мобільний зв'язок.
Угу.
І більшість просто не розуміє, що ціна мобільного зв'язку і можливість користуватися всіма цими послугами напряму залежить від того, скільки грошей інвестується в вивчення дослідження космосу.
Угу.
От така сама ситуація в Україні. Тобто є речі взаємозалежні. Коли ми говоримо, що ми хочемо розірвати всі стосунки з Росією, але хочемо при тому, щоб у нас було і тепло, і світло, і не було там якихось конфліктів, ну це абсурдні думки.
Угу.
Все-таки треба міркувати категоріями, ну, як сказати, мінімального і необхідного зла. І робити так, щоб цього зла мінімального ставало дедалі менше, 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 і поки воно зовсім не зникне.
Угу. Ось ви заговорили про Крим і про стратегію. Як на вашу думку, те, що Путін оприлюднив дані про те, що російські війська були рік тому у Криму, це якийсь стратегічний хід? Для чого він це зробив? Яка мета цієї заяви була?
Думаю, що все це зроблено для внутрішнього споживача, тому що для всіх інших факт присутності російських військ в Криму не був таємницею, не був сюрпризом. І, скажімо так, для, і для американців, і європейців нічого нового вони не почули. Ми пам'ятаємо, як Кісельов, да, там посилав меседжі про перетворення Америки на радіоактивний попіл.
Угу.
Тому, ну, це все для підтримки бойового духу, бо коли в магазинах зникають харчі, зменшується зарплата, збільшуються тарифи, ну, то треба якусь пафосну риторику використовувати.
Угу.
Коли на мавзолеї ти будеш проводити парад перемоги з племенами Африки і Мезоамерики, ну також це треба чимось пояснити і компенсувати.
Угу.
Це типовий механізм гіперкомпенсації. Проте раніше ж вони говорили так, що це природній процес в Україні.
Угу.
Ну якщо він був природній, то яка заслуга Росії тоді? А якщо нема заслуги, то тоді нема чим пишатися.
Так, і, і,
А тут вже перевернули і зробили так, що це ми, росіяни, героїчними, титанічними зусиллями таки перемогли, здолали ворога, там правий сектор, бандеровців, невідомо кого.
і як довго ця гіперкомпенсація може діяти на, на, на мозок тих, тих, для кого це робиться?
Ну, з огляду на історію Росії, боюся, що нескінченно довго. Багато хто таки помре і зникне з історичної арени з глибоким переконанням своєї вищості, якихось просто величних здобутків. Ну і це не тільки росіянам, зрештою, притаманно, розумієте? Тобто ми живемо в злиднях, але наша збірна виграла чемпіонат світу з футболу, наприклад, чи там ще щось.
Угу.
Чи я не вмію ні читати, ні писати, у нас нема шкіл і туалет на вулиці, але у нас там був Лев Толстой, наприклад.
Угу.
Яке відношення маєш ти до здобутків Льва Толстого, ну, люди навіть не запитують. Чи ми виграли золоту олімпійську медаль. Ну, хто ми виграли?
Угу.
Ну, я точно не виграв золоту олімпійську медаль. Виграла конкретна людина, яка багато років провела в спортзалі, тренувалася.
Угу.
Так, вона виступала під моїм прапором, вона моєї національності, я радію за нею, і, бо це і для мене. Ну, але я точно не виграв золоту медаль. Тому ну, ці механізми гіперкомпенсації, вони достатньо добре відомі і достатньо добре вивчені соціальною психологією.
Угу.
Ну, я думаю, що мірою того, як погіршується реальний стан речей, тим більше використовуються механізми гіперкомпенсації. Тобто починають пишатися не сьогодні, коли нема сьогодні і нема перспективи завтра, починають дуже радикально пишатися своїм вчора.
Так, а тоді визнання того, що російські війська є на Донбасі, це питання часу, так? Тобто до цього також дійде.
Е, думаю, що дійде. Але це залежить від того, як росіяни визначать, що робити далі з цим Донбасом. Поки що це такий своєрідний капкан вийшов, що начебто і проблематично лишатися, і ще проблематичніше буде тепер вийти, бо вже ж розігріли, що добровольці, брати, республіка, але титрування вже йде Луганська і Донецька область в російських новинах. І дуже неприємні для мешканців цих прекрасних республік зараз надходять з Кремля.
Так, е,
Тобто, якщо вони вирішать е, продовжувати побідоносну війну, умовно кажучи, то, зрозуміло, ну, незабаром будемо бачити і бравурні марші, і там, я не знаю, може і парад перемоги в Донецьку.
угу.
дев'ятого травня вони проведуть, бо, в принципі, більш нема де їм проводити його.
Так, якщо ви вирішать піти назад, то їх свої, свої вже не визнають тут.
А своїм промиють мозок і розкажуть, що їх там не було, що це виключно бандформування, якісь незрозумілі, що проект «Новоросія», на превеликий жаль, ще достатньо не визрів, чи там, що хунта подавила в крові, але ми, як цивілізована країна, не можемо собі дозволити.
То, так а фанати руського міра як будуть на це, на, на це реагувати?
Ми поважаємо міжнародне право.
Тобто, а чому, чому ж ми не допомагаємо? Ми, велика Росія, чому ми не допомагаємо Новоросії там боротися?
Фанатів, голоси фанатів російського світу, вони просто будуть не почуті, тому що вся медіасфера буде просувати чіткі, суголосні меседжі.
Угу.
А ті, хто не вдоволений, от ми на сьогоднішній день, ми ж сприймаємо Росію як Кремль. Ми ж, ну да, ну десь там ще є Гаррі Каспаров, десь там був Нємцов, десь там є Навальний.
Угу.
І всі ці персонажі з'являються в інформаційному полі або на альтернативних джерелах інформації, тобто переважно закордонних, так, або дуже фрагментарно і дозовано.
Угу. Так.
Але ж ми мусимо усвідомлювати, що є і інша Росія.
Угу.
Але ми її не чуємо, не бачимо і навіть більшість не здогадується про її існування. Чому? Тому що вона не представлена в інформаційній сфері. Точно так завтра не буде.
Ну, ті, ті, хто хочуть чути, ті її чують.
Ну, ті, хто хоче, чує, безумовно, але про Росію Путіна чують навіть ті, хто не хоче чути. От так само буде і з цим російським світом, тому що це є тоталітарний, тотальний, монолітний дискурс.
Угу.
Завтра почнуть зранку до вечора показувати е, звірства банди Бетмена в Луганську, е, чи там е, козаків якихось, чи ще щось, і скажуть, що це ні, такий світ нам не потрібний, це люди не гідні представляти ідеали е, духовних скрепів.
Угу. Угу.
Ну, тому, ну, будуть, не є проблема, тобто е, ну, механізми також достатньо напрацьовані, і люди за певних умов дуже швидко можуть переорієнтуватися біле-чорне, чорне-біле. Не є проблемою. Тим більше в сучасній Росії, де нема плюралістичності як такої.
Ну, взагалі, взагалі. Угу. Взагалі-то для України, ну, немає значення, там, не грають ролі внутрішні проблеми Росії, аби тільки війська покинули територію нашої країни. А зі своїми ми вже, мабуть, домовимося якось.
Безумовно, ну, мені, наприклад, про Росію я хочу знати або не знати одну єдину річ, що вона є або її нема.
Угу.
І більше мені, ну, не цікаво, які там відбуваються процеси, хто там при владі, хто пішов від влади, які там, хто виграв вибори в Іркутську. Мені байдуже до того. Тобто так само, як мені байдуже, що відбувається в Сальвадорі чи в Нікарагуа. От я хотів би, щоб зрештою стосунки України з Росією перетворилися на стосунки України, ну, з Сальвадором, ну, чи з Нікарагуа.
Угу. Угу.
Ну, це якщо так же категорично.
Угу.
Ну, а якщо так більш стримано, ну, на стосунки України, там, не знаю, там, з Казахстаном, наприклад, чи з тією самою Білоруссю. Так, достатньо тісні стосунки, можливо, продуктивні в економічній сфері, ну, але без якогось такого фанатізму і, ну, нічого особистого, лише бізнес.
Угу.
От поки що наші стосунки з Росією, переважно зусиллями росіян, ну, це не стільки бізнес, скільки нескінченний оцей сімейний скандал, сварка на кухні.
Повертаючись до наших внутрішніх українських проблем, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що ем, після підвищення тарифів на комунальні послуги якість цих самих комунальних послуг значно підвищиться. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, думка у мене є такою самою, як була моя думка на заяви транспортників, які казали, що підвищення тарифів на транспорті, так, там, в маршрутках чи комунальному транспорті, чи в метро суттєво поліпшить якість послуг.
Угу.
Но поки що я не бачу, тобто поки я бачу лише те, що покращується, мабуть, майновий стан власників цього комунального транспорту, маршруточників і таке інше.
Угу.
Якість від того зовсім не покращується. І я впевнений, на сто відсотків, що підвищення тарифів на комунальні послуги однозначно не призведе до автоматичного зростання якості. Призвести до зростання якості послуг може лише один єдиний інструмент. Це доведено історією, економічною теорією і практикою. Це наявність конкуренції.
Угу.
Коли люди зможуть обирати постачальника послуг, от тоді вони почнуть між собою конкурувати і, відповідно, зможуть обирати ту компанію чи той суб'єкт, який буде надавати і більш якісний послуг. Я розумію, є там природні монополії, є різні мережі, є технічні проблеми.
Угу.
Ну, але якщо їх не вирішувати і не створювати конкурентне середовище, то сподіватися на те, що монополіст чомусь раптом з власної волі поліпшить якість послуг, ну, це дуже наївні такі дурнуваті заяви.
От, люди, люди вимушені будуть сплачувати величезні кошти, так, пропорційно їх зарплат на, на комунальні послуги, і послуги не будуть покращуватись. І яким чином людям на це реагувати, як добиватися як, якихось змін?
Я б це питання розділив на два різних, тому що ми мусимо усвідомлювати, що комунальні послуги надаються за рахунок тих ресурсів, які ми купуємо за валюту.
Угу.
Отже, вплив коливання, да, на валютному ринку і падіння національної валюти неминуче призведе до здорожчання цього ресурсу.
Угу.
Тобто, звичайно, мені дуже не подобається те, що дорожчають комунальні послуги, чи там газ, електрика і таке інше. Але з іншого боку, я усвідомлюю, що це є необхідним і об'єктивним. Це раз. Тобто, це не є для мене дискусійним питанням.
Угу.
Ціни мусять підніматися однозначно. Це раз. Два. Дійсно мусить бути єдиний тариф, тому що як тільки виникають різні тарифи на ринку, виникають можливість маніпуляції і корупційних схем. Це два. Тобто я підтримую також позицію ем ве еф в цьому питанні.
Угу.
Е, Третє питання – це щодо якості послуг. Ми щойно з вами обговорили, не буду повторюватися. І четверте питання – як зробити так, щоб доходи людини дозволяли їй платити за всі ці. Да? Тобто я не належу до тих людей, які вважають, що все мусить бути високої якості і безкоштовним. Ну так просто не буває.
Угу. Угу.
Якщо воно є високої якості, воно мусить бути дорогим. І я більше цікавлюся тим, як зробити так, щоб кожен громадянин України міг собі дозволити отримати високоякісні, дорогі послуги. І тут ми переходимо до іншого питання, що мусять робити українці для того, щоб зрештою здобути, так, собі гідні зарплати і, відповідно, достатньо високий рівень життя. Ну, відповіді дві.
І, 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 що, і що повинні зробити, на вашу думку?
Ну, в залежності, звичайно, від тих сфер, де вони працюють, по-перше, ми мусимо усвідомлювати, що наша продуктивність праці, тобто Та кількість доданої вартості, яку ми створюємо, насправді достатньо низька, і наші низькі зарплати насправді економічно обґрунтовані певною мірою.
Угу. Угу.
Це раз. Два. Треба також усвідомлювати, що в Україні абсолютно є практично засилля капіталу перед найманою працею.
Угу.
Тобто працівники практично нічим не захищені.
Угу.
Більше того, що на сьогоднішній день немає жодної серйозної партії лівого спрямування. Профсоюзний рух в Україні мертвий, ну, тому що ми його успадкували в декоративному вигляді від Радянського Союзу.
Угу.
Справжніх профсоюзів в Україні не існує. Тобто захищати права найманих працівників нема кому. Ну і все це зрозуміло і тягне до того, що ті, хто роботодавці, мають привілейований стан порівняно з тими, хто наймається на роботу.
Угу.
Це ще один момент. І ключовий момент в цьому питанні, що коли на ринку праці такий величезний рівень безробіття, ну, цілком закономірно, що зарплати будуть низькі, тому що є величезний вибір, тобто ну, конкуренція не за робітника, як буває часто за кордоном, так?
Угу. Угу.
Тому якщо ви є рідким фахівцем, тому що праця – це також є ресурс, за неї також конкурують і за це платять гроші.
Так.
А в Україні поки що конкурують не за працю, як за ресурс, а конкурують робітники за робочі місця. Ну, то зрозуміло, що це дає підстави, ну, знижувати зарплати. І ще один нюанс, зразу, щоб закінчити вже цю тему. <clears throat> Чому така ситуація на ринку праці? Тому що економічна криза. Тобто ділова активність падає, вести бізнес стає дедалі складніше.
Угу.
Плюс бізнес український, він же був значною мірою зав'язаний на обслуговуванні корупційних цих схем або на задоволенні потреб тих людей, які наживалися на корупційних схемах. Оскільки і ця тема поступово йде у небуття, то відповідно падає і весь ланцюжок, ну, життєзабезпечення, так?
Угу.
Ну, як біосоціогенеза, да, там, я не знаю, як це в біології. Тобто одна тварина здохла, а в результаті зникло все болото. От і в Україні так само. Тобто доти, доки українська економіка не переорієнтується, не стане на інші рейки, на відміну від тих, на яких вона стояла, це корупційна, велика індустрія, то навряд чи щось поміняється.
Угу. На мою думку, це, це пов'язано з відсутністю якісних професіоналів на, на ринку. Адже зараз у нас там сімдесят відсотків людей можуть здобути вищу освіту. І потім вони конкурують на одне, на одне й те саме місце. Те, що ви говорите за кордоном, там навпаки конкуренція серед роботодавців. То, то у нас така ситуація. Тобто, наскільки нормально взагалі, що у нас сімдесят відсотків людей можуть здобути вищу освіту?
Е, І питання в іншому. Питання полягає в тому, що в Україні освіта абсолютно ніяким чином не корелюється з потребами ринку праці.
Угу.
Тобто виходить так, що у нас освіта породжує фахівців в тих галузях, в яких, ну, стільки фахівців не потрібно. Але це також є рудимент Радянського Союзу. Я, наприклад, ну, не поділяю думку та Міністерства освіти, що треба закривати навчальні заклади. Я вважаю, що вони мусять померти природнім шляхом. Тому що, ну, є таке поняття, як невидима рука долара, тобто голосування доларом. Якщо є попит на програмістів, то, зрозуміло, кількість навчальних закладів, які будуть готувати програмістів, мусить зростати. І вона насправді зростає. Якщо був колись попит на юристів, то у нас юристів готували всюди.
Угу.
Був попит на економістів, готували всюди. Тому ринок, коли він насправді з'явиться, і з'явиться конкуренція, ну то і батьки будуть думати, мабуть, краще, в який навчальний заклад.
Угу.
Я навіть, в принципі, погодився б із скасуванням державного диплому як такого, як в Сполучених Штатах. Там е, кожен навчальний заклад дає свій диплом.
Угу.
І авторитет закладу – це авторитет диплому. Тобто не держава гарантує авторитет, а гарантує заклад. І якщо у людини є гарвардський диплом, то цей гарвардський диплом є символом якості. Да?
Просто воно звідкись пішло, не, не знаю, мабуть, з Радянського Союзу, те, що найважливіше – це отримати диплом. Що є за цим дипломом, у нас абсолютно немає значення. Тому, ну, абітурієнти хочуть вступити в університет і отримати диплом. Все, все, що посередині, їх не хвилює. Звідки це пішло, як це виправити?
Це пішло також, ну, в Радянському Союзі не було так. В Радянському Союзі була дуже потужна система профтехосвіти, яка в Україні повністю знищена і практично зруйнована. Ми забуваємо, що в той самій Європі більшість абітурієнтів, ну, тих людей, які закінчують школу, не йдуть вчитися в університети.
Угу.
Більшість з них йде в коледжі, там, де готують кваліфікованих працівників.
Угу.
Ну, кваліфікований працівник в Німеччині – це людина, яка оперує якимось верстатом з електронним управлінням.
Угу.
А в Україні кваліфікований працівник – це людина, яка кувалдою б'є в якусь точку, і вона знає в яку, а не кваліфікований, який просто б'є кувалдою. Оце відмінність.
Угу.
Ну, тому зрозуміло, що рівень підготовки, але і відповідно і рівень зарплати абсолютно різний там і тут.
Угу.
І це ж, зрештою, пов'язується в структуру економіки, тому що в українській економіці, ну, нема особливої потреби в цих висококваліфікованих фахівцях. Ну, хіба що там на будівництві, можливо, ще ми там коли ще щось будували.
Угу.
Ну, тому це є системна криза, і вирішити її, там, давайте закриємо навчальні заклади і збільшимо конкурси, ну, давайте збільшимо, ну, це нічого не вирішить. А куди дінуться ті, хто не вступить в університети, чим вони будуть займатися? Раніше вони в Радянському Союзі йшли в це П Т У, закінчували і влаштовувалися на велике підприємство, де працювали, були, ну, кваліфікованими робітниками.
Угу.
Зараз всього цього нема. Куди вони підуть? Ну, в бандитські угруповання, чи чим вони будуть займатися?
Ну, в Радянському Союзі інститути також, ну, були державні і не було комерційних. І, і конкурс був досить високий. Тобто там так, так як зараз у, у світі.
Е, Погоджуюся, тут ще є один момент, якщо ми вже заговорили, е, чому держава мусить готувати висококваліфікованих працівників для приватних підприємств. Колись була інша практика, яка називалася, ну, не П Т У, а Ф З У, це називалося фабрично-заводські училища, тобто навчальні заклади, які були створені при великих підприємствах і якраз займалися тим, що готували кваліфіковану робочу силу саме для цього підприємства.
Угу. Угу.
І фінансувалися вони відповідно не тільки державою, скільки цим підприємством.
І підприємство. Угу.
Ну а на сьогоднішній день, ну, в Україні, ну, просто зруйнована система. Тобто ми е, за інерцією експлуатували стару систему, е, часи змінилися, е, клімат змінився, а динозаври не змінилися. От і в Україні те саме, що помінявся ландшафт, це помінялося, ми досі експлуатуємо якісь старі підходи, вони вже не працюють. На жаль.
Валентине, я дякую вам за участь у нашій програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був політолог Валентин Гладких. Через хвилинку подивіться продовження нашої програми. Залишайтеся з нами.